Так, всім привіт. Samsung S20 відправив клієнт новою поштою. Побитий дисплей. Побита задня кришка. Є в мене кришка, вже я її підготовив. Зачистив стару проклейку. Це оригінальна БУ. Вживана, знята, так скажемо, задня кришка. Вона з європейського телефону. Трошки не такі надписи, бо цей офіційний український куплявся в Україні. І є в мене дисплей оригінальний з дуже легким вигоранням. Але, ну, на 3000 дешевше, ніж новий. Ось. В телефоні, зі слів клієнта, мінялася батарейка. Бачимо, що не досить акуратно мінялася. Камера є якась заляпана. Отака. Отакі у нас глазки потерті. Особливо це якийсь цікавий. Що зараз розберу, подивлюся, що там і як. Так, зняв кришку, виходить, що приклеїли на клей, але стару проклейку здерли. Ну, не геть там зачистили, але здерли, і тим самим кришка трималася, не відпадала. Да, є такий момент, що ось така камера. От така, ви бачите, ну це трошечки недобре. Ось, але в мене під кришку в мене є скотч спеціальний, оригінальний, на якому вона буде триматися як з заводу. Буде максимально якісно вона приклеєна. Це трошки, ну це не самий гірший варіант. Це тут принаймні кришка трималася. А якби ще камеру не запацали. Ну, така во батарея, бачите, яка не оригінальна. Не знаю, як там воно тримає, але така дешевенька. Так, S20. <clears throat> Коротше, кришку замінив. І дисплей. Все працює, якби все класно. Дисплей такий трошечки Трошечки має вигорання. Внизу чуть-чуть і вверху чуть-чуть. Наклеїв плівку вже. Та й буду відправляти назад.